Так, рибальство – це така цікава тема, складна. Чомусь у нас вийшло так, трапилося, що її мало хто цікавив, вивчали. А щодо Каховського водосховища, і от коли все це планувалося, водосховище в 50-х роках, тоді у енциклопедичній літературі, і так воно закріпилось про те, що у нас багато водойм, водосховищ і буде багато риби. Дуже багато риби. І говорять так риба. Але тут потрібно ще звертати увагу, що це за риба, тому що є риба промислова, і коли говорять риба, ведуться в документах чиновники, розробники, там, бізнесмени, все йде мова про економічну цю промислову рибу. Куди вона, що туди входить. А ще є риба, яка природна, яка людина просто, вона в дикій природі живе, і люди її ловлять, споживають або не споживають. І от тут і велика різниця і відмінність, тому що до такої риби дикої, яка завжди була на території України, в плавнях є багато, і не тільки в Великому Лузі, і по всій каскаді Дніпро, це така риба, яку ми вже тільки на картинках майже бачимо, золотий карась, червоний карась. Оця так само і в'юн, і інші види. Але яскравий приклад золотий карась. І навіть от золота рибка, дехто фіксував спогади, люди говорять, вона і такий смак дуже шикарний, головне без кісток, бо ми всі, хто зараз купує, ловить в магазинах, це карась сучасний, сірий, там, і він кістки. У того золотого карася кісток не було. І достатньо на сковорідочку просмажити, і цих кісток нема, і смак. І от саме оцей карась у цих плавнях, він там масово жив. Для нього ніяких потрібно було створювати умови. Якщо там плавні навесні вода піднімалась, затоплювалась, то карась йшов на нерест, вода спадала, то там і ямки утворювалися, чи як їх там називали, дивлячись, яка місцевість, кринички чи болотка, чи там карась залишався влітку, ти йшов, його руками ловив, ну, багато наловив, зняв маєчку, замотав, приніс чи майку наловив. А якщо погіршувалось там середовище для цього карася, тобто вода висохала, то він просто в мул собі заривався, чекав і так далі. І от таку рибу ми втратили по водосховищах, воно нам не дає. Коли створились водосховища, і оцей проект, ну, теоретичні розрахунки, дуже багато риби. Воно справджувалося, і це пов'язано з тим, що це десь 2-3 роки і біологи, і географи, і інші досліджували, тому що це в перші роки величезна кількість риби було, і вона ловилася. Це пов'язано з тим, що той, хто там заривався карасику, той мул, вони Просто почали підніматись на поверхню, тому що, ну, це ж величезний тиск води. Це і, відповідно, треба, ну, змінилися умови прожиття. Потім в цей же час починається це те, що мало хто зараз звертає, це гниття. Оці всі залишки деревини, там, рослинності, кістки і так далі. Оце 2-3 роки, ну хай 5, дивлячись, воно все впливало і повністю змінювалося це, ну, структура, скажімо так, цього водойми, водосховища. І потім вже поступово риба починає зменшуватися. Це саме оця природна, так, дика риба. Це, наприклад, да.
Такий сплеск виходить популяції риби, а потім спад її.
Потім так, але в промисловому розвитку йшло ставка на так звану промислову рибу, ну, як оце судак. Але от водосховища, які побудовані були, природних умов для нересту немає для нього, тому потрібно створити штучні. Для цього, якщо, а штучні це як? Брались гілочки ялиночки, зв'язались такі віночки і пускалися на водою. Тут ще пов'язано з водосховищем те, що існує ще гідроелектростанція, і оце перепад води. Часто риба, якщо в природних умовах, природному, вона пішла на мілковину, не рестилась, але цей перепад води сприяв тому, спустили, це, ну, це метр, там може більше, дивіться, місцевість. Тобто і кринка залишається без води, і все, вона висихає, і таки риба не розмножується. І от яскравий приклад. Але у нас, коли я, ну, досліджую, дивлюсь літературу, це немає різниці, коли воно видалося. Книга там енциклопедична ці знання, там, в 55-му, якщо сформувалась, багато площа водойми прісної, значить багато риби. Але насправді з кожним роком все менше і менше. І якщо в Радянському Союзі ще ну, більше вкладалось кошти на оці штучні розплідники, то відповідно ще риба було. За незалежності все поменшало і зменшилось. Тому, ну, і взагалі статистичні дані, якщо взяти промисловий вилов риби, 60-ті роки, це, ну, сюди, звісно, включається не тільки водосховище, а й Чорне і Азовське море, то там 10-20 позицій риби, які можна ловити. Ну, а зараз це до окупації Крима, то саме в промисловому на морі там 2-3 позиції. Тобто все зменшується, і це яскравий приклад, от, що риба, ну, зменшується.
Тобто природне різноманіття і культурне різноманіття,
Да.
Так само.
що дає оця територія, так?
От да, це цікаво, до речі, теж зрозуміти, дослідити таке воно, як, знаєте, таке питання наріжне, можна сказати.
Наріжне. Навіть от яскравий приклад, ну, бо тут у нас є бізнес, як рекламує, продає такою ловлі, способом ловлі, спінінгом риби.
Да.
Да? І це переважно на хижу рибу.
Різні це і так далі. Але зараз уже, ну зараз це десь років хай 5-7, в Україні вже постало питання щуку занести в Червону книгу. Так, і навіть це не на Каховському я зафіксував водосховище, а Канівське, то там рибаки професійні, вони їздять рибу. Це якраз ну, чоловік старший, він вже був на пенсії, і так я в нього спілкувався, розпитав, він каже, я хочу щуки. А в нього син рибак і промисловець, він кожен ранок їде ловити рибу. Каже сину, привези мені щуку, щоб зварити там по рецепту, якого там сімейному їхньому приготувати. А син йому говорить, батько, я вже скільки їздю, років 5-7, я щуки вже не ловимо, ми їх не бачимо, це вже рідкісна риба.
Сергій, а давай згадаємо, як ми в експедиції були саме на цій території. Великий Луг – це Нікопольський.
Угу.
Ну, Великий Луг ми знаємо, що від Запоріжжя там до Херсонщини, але ми саме детально досліджували Нікопольський район сьогоднішній, так, і Апостолівський, зараз він.
Ну, великий розмір. Це таке осердя Великого Лугу.
Так.
Це.
І от де січі, оті всі 5 знаменитих січей. Ну, як люди згадували, як вони ловили ту рибу, розумієте? Це на кожному кроці ми чули такі розповіді, що коли от плавні розливалися, коли, вірніше, затоплення відбувалось, потім утворювалися оці всі різні гряди, як вони називали, бакаї, там, ну, і от саме у таких річечках місцевих такі утворювались баюри, де риба кишіла. І от люди приходили, вони могли руками ловити ту рибу.
Ну, руками, так.
Да, руками.
Так? А потім, як вони казали, кошелі такі ставили зверху. От каже, я ввечері поставила, а вранці прийшла, і там повно риби наловила собі там на сніданок, на цілий день.
Угу.
І каже, ми навіть це не старались його все виловити, тому що десь на місяць нам вистачало кожний день виходити і от після оцих повеней отак виловлювати рибу.
Угу.
От. І якраз, мені здається, там найбільше і жінки про це говорили, але найбільше згадували діти. Да? По-моєму, у тебе були зустрічі такі із відомими рибалками місцевими.
Так, ну тут же ще цікавий такий факт, що навіть рибу в плавнях йде, якщо з населеним пунктом рядом, і ловити не треба. Вона до тебе сама припливе, і один випадок зафіксований такий був. А що значить сама припливе? Вона в піч, до вас у піч. Значить, це село рядом було біля. І коли розливали води, відбувалося, Дніпро розливалося,
Воно ж по вікна потече.
Угу.
люди залишали все своє майно, хату, Необхідні речі брали і перебирались на гору, там, де а їхня це затоплювалося. І от потім, певне, тижня, два, три вода спадала, вони поверталися. І от дід каже, ну він був тоді ще, звісно, малий, але він повернулися і в хату давай же приводити цю ж мазанку, там білити, там відновлювати.
Угу.
А в печі, там під цьому сом рибина вже сидить. Бо вода раптово відійшла, і риба не змогла відійти.
І в піч якраз залізла.
Так, у печі вже майже бери і готуй.
Це прям краще, ніж доставка Глова. Прямо в піч зразу заїхав.
Але ще ж про сомів, от там же ж легенди створювалися легенди там різноманітні.
Про сомів це, да.
Ось, по-моєму, Січкаренко і дід ще один такий козацький Федоренко нам розповідали, каже, що це Федоренко каже, я був малим і каже, що виловлювали, коли ловили сомів, от дядько його виловив величезного сома і каже, витягнув на берег, а цей сом такий великий, і він його кидає з боку на бік, а каже, я маленький, переживаю, що той же ж може його десь затягнути в воду. А дід каже, вірніше, цей дядько каже, та ні, ні, давай, давай покатайся на сому, каже. І оце, <laughs> каже, по всьому березі, каже, мене тягав той сом. Я це не уявляю собі, але якщо люди розповідають, ми їм віримо, <laughs> що це таке могло бути.
Ну, сомом цікаво, ну, це ж риба, яка виростає великих розмірів. Ну, відповідно, багато саме легенд от, і фольклору пов'язано з сомом, тому що так, найбільше, тому що якщо він великий, то він може, ну, качечку це так, взяти вашу качечку без проблем йому.
Мабуть, найбільша риба. Ну, після осетрових.
Соми і могли і на рибака напасти. Тому така небезпека він і легенди це саме. Дехто і корову, телятко, якщо прийшло до водойми попити, сом міг і тому взяти собі і з'їсти це. Тому такі багато страшилок з сомом пов'язано. І саме от характерно те, що це для плавнів по Дніпру. Тому що, ну, якраз сприятливі умови для того, щоб ця рибинка виростала така велика.
Ну так, я читав, що сом він найбільше якби росте і розвивається в таких водах, де не дуже холодні, тому що там, наприклад, північ, там вже сом якось. І судак той самий, навіть менше тривале життя в нього. В північних водах.
Ну да, судак.
Там, де...
Ну, це така риба, як перехідна, там правильно по біологічному, да?
Угу. Ну, вона ж і морська, будь, морська, і прохідна, і всі.
Вона може і в морська, да, і йти в прісну воду. Ну, це одна ж із проблем, те, що ми втратили, і зараз ними, якщо ті, хто говорить про відбудову Канівського, саме ж Дніпро це ж було місцем нересту осетрових.
Угу.
Ну, зараз з появою цих, а поява це в 20-х роках, першої дамби, То нерест зменшився. А після Каховського будівництва то взагалі вже в Осетрові, в Дніпрі не нерестилися.
А я, до речі, згадав про судака, просто додам, що існує річка така Сула, ви, мабуть, знаєте. А назва судака – це Сула.
Ага.
Сула, так. Чи Сула, чи Сула, от я тільки не знаю, правильно наголос ставити.
Угу. Угу.
Да. Це така давня назва, наче в Україні побутувала. Так?
Ну, і ще такий цікавий факт от про ті риби, яку... Ну, взагалі ще цікавий факт, що люди жили на Дніпрі, у цих плавнях. І от на село, ну, це не було, що так як масово зараз рибальством займаються. Да? От є навіть такі дослідження серед іхтіологів, біологів. Це саме в якомусь чи Херсонської області, чи Дніпропетровської.
Угу.
На Дніпрі взяли статистично, скільки риби виловлює простий рибалка, який йде вудочкою поплавковим ловить. І пораховані там порахували, то вийшла досить велика цифра. І навіть те, це дозволено вудочкою ловити, але так, щоб масово людей ловлять, і відповідно в цьому рибу виловлюють.
Велика цифра.
І тут є проблема, що те, що чим більше ти виловлюєш, тим менше риби стає. Рано чи пізно. Але оце в плавнях, коли ми фіксували, що вони існували, на село, ну, хай один рибак був. Або навіть якщо пів села ловили, там був сезон, але пів села це коли от зимою, да? Починається там до Різдва, треба рибка, щоб була. І міг бути, ну, це дивлячись, якщо пригадати це, наприклад, по Дніпру, це вже Черкащина, там правобережжя, то там на одне село був один рибак. І до нього замовляли, і він їм ловив, постачав. Якщо інші могли декілька рибаків займати. Але яким чином ловили? От, це ж не всю рибу, яку там можна, тих осетро і так далі. Переважно це якщо невеличка вода, тобто не глибоко, вона там плавні, спадає, і це, але така риба була як в'юн. Ну, це ж взагалі мішками його наловив.
Угу, да. Мені пощастило, я навіть бачив особисто в'юна ще.
Ага.
<laughs> Застав.
Ловили їх мішками, цими вершами, іншими такими знаряддями, які зараз заборонені використовувати.
Угу. О, якраз зараз плавно перетікаємо до засобів лову, це що ваша спеціалізація якраз от, да, докладніше.
Так. Да. І от в'юнів наловили, приносили, ну це ще в балію, їх там потім ну, голови відрізали там ще. І цю рибу засушували в печі.
А засушували?
Так, в печі. І потім вже рибу цю на цілий рік зробив собі запаси, і влітку, взимку береш борщик зварив, в'юнчика сухого кинув, і цей борщ покращується.
Угу.
Такі рецепти приготування. От саме заготовки риби було, і її вистачало. А тому що природні умови, вона йшла на нерест, умови Були ну, сприятливі. Виловлювали дуже мало, хоча, якщо порівняти з не такими, ну, нелояльними, да, бо верша, там, перемічений, там, не але риби вистачало, і люди пам'ятають, що їх було море.
Угу. О, а я от зразу вас, поки згадав, поки не забув, запитаю. Ми писали старожила з села Мала Катеринівка, ну він ще пам'ятає, як Великий Луг був. І він розповідав, що ловили ругелями, така якась засоб лову, ругеля. Може, чули, що це таке?
Ну так, звісно, чув, але це назва,
Бо я, чесно кажучи, от зараз додам, що в Вікіпедії я десь почав шукати, нема такого. От ви розкажете.
правильно, от, значить, це назва, термін не сталий по всій Україні, в різній місцевості по-різному називається. І, ну, от, наприклад, на Кіровоградщині це регеля називається павук. Ну, а павук ви вже знаєте, да.
Павук, це знаю, так.
Тут дивлячись, який павук. Якщо його розміри метр на метр, то ним дозволено ловити. Малька для...
А більше не можна. Да.
Ні, а більше не можна. Ну, це малька для того, щоб піти на хижу.
Це браконьєрське. Це браконьєрське.
Да.
Угу.
Потім регеля це могла називатися туптуха. Це,
Такого не чув.
ну, якщо взяти кругле щось таке, так, або ну, конусне навіть отако.
Кільце таке конус, з конусом, да? Сітка.
Да, може сітка, може бути лоза, може бути очерет, може бути, що там, чи соломи, щось таке, або комбіноване таке, чи навіть невеличкі планочки набиті.
А, лоза. Угу. Угу. А, навіть таке.
Значить, але топтуха, це тут назва цього знаряддя лову пов'язана від способу. Ви підходите до якогось кущика і ставите її, вона, ну, різних розмірів може бути.
Угу.
Якщо може бути з ручкою такою зручною, ви взяли, поставили, ногою постукали кругом.
Угу.
І ця риба, яка з кущика, вона боїться, або раки, і туди. І ви підняли.
Переляку, ага.
І
А воно таке, як в вигляді кошика, тако може бути, да? Чи як?
так, може бути як вигляд кошка, але переважно як конус.
Угу.
Конус.
Але це уявіть, яка була кількість риби, що так легко там постукав, оп, зараз стукай, не стукай, мабуть, ну нічого не зловиш.
Ну, а так, це знаряддям, так, а ще ж скільки руками ловили.
Угу. Ну да.
А ловля руками це взагалі цікаво, тому що... Да.
Ні, я просто хотіла сказати, що перед тим, як перейти до саме знарядь лову, так, що ви задали питання, Сергію, я б хотіла сказати про те, що ну, те, що ми вже згадували, що все Дніпро – це якби була одна екосистема.
Ага. Знаряд? Ага, ага.
Так?
Ну так, не можна розглядати річку як шматки якісь, так.
Так, ми не можемо розглядати шматками, і якщо це природня екосистема, так, то практично і культурні фактори якісь також спільні з'являлися.
Це ж єдине.
І от саме на прикладі засобів лову можна побачити по Дніпру якраз от якісь і спільні засоби лову. Там, і навіть якщо Сергій досліджував там на Поліссі якісь і буде демонструвати якісь засоби лову, то практично це скоріше всього із оцієї, по Дніпру це йшло, да, на Дніпрянщину, туди у гору до Каховського водосховища. І ще хотіла сказати про те, що якраз у нього Декілька статей вийшло щодо засобів цих лову, якраз де показує оцей спільний контекст культурний і така збірки конференцій, які проводяться в рамках Мамайфесту у Кам'янському, де <clears throat> наш інститут етнології постійно є одним із партнерів цього фестивалю, а ми з Сергієм і часто друкувалися тут, так?
Угу. Угу. Угу.
І от одна із статей, да?
От я бачу, де якраз тут засоби лову сипали.
От там, де засоби лову, де там хапа там представлена, там і все інше, але і в назвах, да, оці номінації, оці, хоча ми й кажемо, що дуже багато запозичено з тюркомовних народів, там все інше, але якраз Дніпро – це якраз отой був маршрут, отой шлях, який все асимілював, він акумулював у собі.
Ага.
І от на берегах Дніпра якраз оця культура, яка настільки виварилася, да, от вона в цьому <clears throat> контексті, і носії її залишили у носіях якраз усі оці частинки культури залишилися навіть у засобах лову.
Угу.
Ну, а тепер, якщо <laughs> Сергій зможе на
Так, да, ага.
Ну, от ви вже хапу згадали.
прикладі показати, да? На прикладі показати.
Це якраз, да, якраз хапа — це термін, який поширений від Великий Луг.
Угу.
Угу.
І на іншій території, так, це все хапа, але
Оце хапа якраз. А на камеру можете показати?
Угу.
так, зараз я. Але інший термін, який поширений по всій Україні, це наставка. Ну, щоб як на цій картинці якраз видно, що саме це. У вигляді, бачите, це вже як на цій, це сучасне відро.
Угу. А це діжка якась чи відро?
Ну, відро.
Ага, відро.
Відро, звичайне металеве відро без дна, почепив сіточку, ви паличку
Угу. Дірка, а, з. Угу.
Угу.
переробили, і як рибу ловити, підходили і бачили, ну, переважно на лина.
Угу.
Бо лин він за мул, так.
Мул по дну.
А потім він таку бульбашки дає, і коли ви бачите булькає, значить рибак підходив і накривав.
Угу.
І а потім вже рукою так, накривав, і риба або в сітку, якщо, а ні, то або в мул ще глибше, але рукою доставав і виймав.
А, накривав. А. М.
Це, ну, сучасне, тобто десь вже друга половина, а на цій картинці видно це все вже, ну, з дерева, так.
Стародавнє. Угу.
Це такими маленькими вони, бо це ловили на Поліссі, воно найдовше збереглося, а також, ну, характерно от, така вже велика накривачка.
Угу.
Тобто тут вже 1,5-2 метра, і тут з човна.
Це така промислова більше.
Да, промислова.
Це на півдні, на півдні.
Це також з Полісся, бо фото тут було.
На півдні.
На півдні не збереглося.
А,
Водосховище побудували, всі ці плавні, все це.
угу.
Тобто воно тут було,
І то було на водосховищі сітка, невід, промисловий ряд, ну, ще іншому.
Ну і це якраз для невеликих глибин, я так розумію, да, мабуть?
Да, да.
Тому що водосховище піднялось, глибина величезна стала,
Велика. А от як до водосховища, там також, ну, малюнка не було,
але до водосховища
а були.
що насправді парадоксально, що виходить, Чим більше води, це не пряма залежність більше риби.
були саме тут, на цій території.
То може бути навіть менше води і більше риби.
Да.
То фактично.
Ну і це ж проблема цвітіння цих водоростей, що воно ну, виділяє.
Цвітіння, так. Угу. Ну і великі глибини, вони створюють фактично таку пустелю, я так розумію, що там мало вже якогось поживного, що живе, що там просто донні відклади.
А от що цікаво, от хапа, да? Водосховище побудували Каховське, ну вже неї не ловили, але навіть рибальське, ну, законодавство, це десь у 90-х, воно ще діяло, бо зараз змінено, раколовка хапа.
Угу. Так і було написано.
Тут отак само дав юридичні документи, раколовка, дефіс, відкриваються лапки, хапа. Що це воно таке?
Угу.
Не зрозуміло, так.
Ну, тепер будемо знати, що таке хапа.
Так, ну і хапа ще залишилася в деяких селах по Каховському бившому водосховищі. Але це вже призначено, воно в маленькій формі ловити і раки.
Угу.
Ну, ставили там і раки.